Ну да, я призывал Москву уже в две тысячи четырнадцатом году. Ну и что такого, мало ли что. Они мне стали вопросы, представляете, меня не пустили. Mm-hmm. Поеду обратно в Турцию подавать прошение в Израиль.
И здесь, на мой взгляд, когда Владимир Путин выступил с вопросами расширения, да, основ э, государственного э, контроля над э, ядерным сдерживанием, по сути, это был нанесен второй удар. Представляете, вот Нью-Йорк. Байден путает там Вашингтон с Нью-Йорком. Привели Зеленского смешить народ. Вроде нагнали пафоса, нагнали прессы. И вдруг сначала китайская ракета до обеда, а после обеда Владимир Владимирович со своим вторым ударом.
А там еще на, на завтрак был хуситский гиперзвук. Когда они написали на ракете гиперзвук, хоп!
А, да, а кинжал был с утра уже, так сказать, вместе с завтраком.
Ну там вообще сейчас паника с этими кинжалами. Там, ну, надо проверять данные, но все цитируют пост, ставший внезапно вдовой американского военнослужащего, который говорит, вот мой муж поехал эти эф шестнадцать передавать, и муж пять эф шестнадцать. Шарий говорил четыре эф шестнадцать, но мы не знаем пока, поэтому посмотрим, нужны данные объективного контроля, но истерики там много.
Дополнительная информация нужна.
И надо сказать, вот если вы позволите, я зачитаю два термина. Я специально открыл сегодня основы нашей госполитики по ядерному сдерживанию.
Конечно.
Хочу, хочется напомнить, что такое ядерное сдерживание. Оно направлено на обеспечение понимания потенциальным противникам нашей страны неотвратимости возмездия в случае агрессии против России и ее союзников. Понимание неотвратимости. То есть раньше, нам вот до вчерашнего дня, этого понимания на Западе не было. Потому что в условиях применения ядерного оружия в основах было написано двадцатого года, это уже правка сделана Владимиром Путиным в двадцатом году. В случае достоверной информации о использовании баллистических ракет против нашей страны. А теперь что? Баллистические ракеты, крылатые ракеты, ударные Б П Л А, перспективный гиперзвук. Расширена вся линейка, и теперь вот я где-то начинаю сейчас понимать, почему мы раньше не увидели тех самых долгожданных испытаний, тех самых долгожданных а, асимметричных ответов. А потому что нужно было, наверное, выдать этим людям некую фору. Ребята, мы с вами по-хорошему два с половиной года разговаривали. Мы ядерную доктрину не меняли, не меняли. Мы вас предупреждали, предупреждали. Мы вчера ввели в строй новый Борей, Александр Третий. А что такое новый Борей? Это шестнадцать ракет «Булава». В каждой булаве десять разделяющих блоков. В каждом блоке сто пятьдесят килотонн. Одной атомной подводной лодки «Борей», если она отстрелит все свои боеприпасы по территории США, хватит на поражение восьмидесяти процентов потенциала США, всего промышленного, одного только «Борея». Это вчерашняя новость, мы спустили Александр Третий. На Западе про нее просто не заметили, хотя это пятый «Борей» только в Тихоокеанской группировке наших стратегических ракетоносцев. И знаете, заканчивая свои слова,
Вы когда-нибудь, когда-нибудь были на таких
Внутри не был, к сожалению.
А, ну, нет, мне, мне повезло, я был в, ну, такого класса, да.
На Тихом океане был, но в лодку меня не пустили. В Борее.
Поки що, вибачте, поговоримо про удари України по військових складах Росії, про те, що вони будуть відчутними у жовтні. Розповідає про це нам розвідка Естонії більш детальніше, саме про те, що нещодавно Україна завдала декілька потужних ударів по одному з найбільших військових складів. Також про це ми вже говорили з вами, а саме в рашистів. Говоримо про те, що постійно у рашистів останнім часом ще більш активніше завдяки нашим захисникам та захисницям Збройним силам України палає з кожним разом ще яскравіше. Ну, ймовірно, ефект від цих атак можна буде побачити вже у жовтні. Про це заявив підполковник Янек Кесельман, заступник начальника головного управління розвідки Міноборони Естонії, якого цитує Є Р Р видання. Він зазначає, що Росія, ймовірно, буде змушена переорієнтувати свої ресурси через значні втрати боєприпасів. Коли на фронті будуть відчутними наслідки удару по військових складах, на щотижневій прес-конференції в Міністерстві оборони в п'ятницю Кесельман повідомив, що кількість обстрілів з боку російських військ зменшилася з двохсот двадцяти шести на день минулого тижня до ста п'ятдесяти п'яти на день. До прикладу, цього тижня. Ну і він також уточнив, що це зменшення поки не пов'язане з наслідками знищення складів, оскільки, за його словами, ефект від цієї події, ймовірно, настане через два-три тижні, оскільки Росія втратила досить значну кількість боєприпасів, призначених для фронту, їй, ймовірно, доведеться розставити пріоритети у своїх діях найближчими місяцями, заявив так Кесельман. Ну і також він ще й підкреслив, що в цьому світлі виникає питання, а чи вистачить російським військовим ресурсів для того, щоб витіснити українські підрозділи, які зайняли територію Курської області Росії. Ну і також, крім того, естонський розвідник повідомив, що цього тижня Росія продовжила повільне просування в Покровському напрямку та досягла стартової позиції для оточення населеного пункту Селидове. Якщо цей населений пункт буде захоплено ворогом, постачання Покровська та Курахова, ймовірно, буде порушене, зазначив він. Ну а також ми прекрасно розуміємо, що якщо, що якщо рашистам не буде допомагати ніякі інші країни, то звичайно, що їхні ресурси, жива сила та техніка набагато швидше у них закінчиться. Ну і далі також будемо говорити ще про те, що а як використовують та як модернізують їх, які ракети ще потрібні нам, Україні, українцям, щоб перемогти у цій війні.
Ну, а, до речі, щодо того, що Україна буде отримувати авіабомби, то ми з вами вже напередодні говорили.
про це. І є ще одна думка від Олександра Мусієнка, про неї пізніше, але зараз про головного редактора Defense Express поговоримо Олега Каткова. Він наголосив про те, що якою б не була кількість авіабомб G S O W, які США пообіцяли Україні, вона буде значною. Ну і він підкреслив, що ці боєприпаси надійдуть силам оборони за президентською програмою вилучення із запасів американської армії. В дві тисячі п'ятнадцятому році, коли було припинено виробництво цих авіаційних боєприпасів, було випущено близько трьох тисяч. Частина із них була використана в Афганістані, Югославії, тобто орієнтовно мінус чотириста від загальної кількості, пояснив експерт. Ще близько п'ятсот таких боєприпасів на експорт замовили в О А Е. Невідомо, вони викупили частину запасів чи отримали снаряди нового виробництва. Тож експерт припустив, що у США їх, ймовірно, залишилася тисяча, з якої половину вони можуть віддати захисникам, а решту залишити собі. Ну а щодо експерта Олександра Мусієнка, то він сказав про те, що крилаті авіаційні ракети Joint Standoff Weapon, які передадуть Україні Сполучені Штати Америки, не зможуть замінити далекобійні ракети та не означають зняття обмеження на використання західної зброї. Ми далі будемо говорити і про те, що обіцяли на початку етеру щодо того, як контрнаступ Російської Федерації в Курській області провалився, і про це говорять у виданні «Більд». Видання нагадує, що за появою ПУТІНА, за заявою ПУТІНА, російська армія повинна повністю повернути під контроль всю територію Курської області. Втім, російський контрнаступ затягнувся і тільки сімнадцятого вересня танки зе ес ер еф просунулися на південь від Кореневого. Незабаром у Кремлі заявили, що в російської армії є час вже до середини жовтня, щоб повернути під контроль Москви зайняті зе ес у території, йдеться у повідомленні. Однак ця мета поки що здається ілюзорною, оскільки командування зе ес у перекидає в Курську область нові підрозділи, додали у виданні. Цитую далі. Українська армія намагається обійти з флангу російську контратаку в Курську і змусити підрозділи зе ес ер еф оборонятися одразу на кількох напрямках. Ну а Путін намагається знайти винних у провалі на Курщині, і є певний аналіз Центру протидії дезінформації. Зокрема, Андрій Коваленко, який є керівником Це Пе Де, сказав про те, що росіяни провалили план Кремля відвоювати Курську область до жовтня. Нагадаємо, ми вже про це говорили тепер. Російська вимагає від еф ес бе виправляти ці помилки. Путін наказав керівнику еф ес бе Портнікову виправляти власні помилки і воювати за Курську область. Дюмін не впорався із задачею, але значну роль зараз в боях в Курській області з боку ер еф грає еф ес бе. І саме вони, на думку Кремля, провалилися і допустили втрату частини Курської області.